На телеканалі РТБ «Час новин». І в студії ведучий Сергій Шидловський. Вітаю вас. Ви дивитесь інформаційну програму «День». Це головні новини області. Продовольча безпека. Одне з найбільших переробних підприємств області розпочало прийом зерна.
Повністю область забезпечена зерном.
До початку навчального року учні шкіл області будуть повністю забезпечені підручниками.
Ми чітко бачимо, що десь, можливо, будуть підручники не використовуватися, тому їх немає проблем передати в ті школи, які будуть потребувати цього.
Подарунок до півтисячолітнього ювілею Демидівки. Рівненські краєзнавці презентували матеріали культурологічної експедиції до цього району. Найбільшим здобутком вважають фронтові листи місцевого жителя.
Це одна із таких от найцікавіших для нас знахідок.
Екс-голкіпер рівненського Вереса потребує допомоги. Нещодавно молодому хлопцеві ампутували ногу. Тепер сім'я збирає гроші на протез.
Треба 30 тисяч євро, щоб більш-менш нормальний протез, який мене не буде сковувати.
Рівненщина буде з хлібом. Цьогоріч завдяки гарному врожаю в області вже зареєстрували 60 тисяч тонн продовольчого зерна. В яких умовах зберігають врожай та як його переробляють на борошно, голова облдержадміністрації Василь Берташ перевірив особисто, побувавши на підприємстві «Рівне борошно».
Ось це територія найбільшого підприємства в області, яке на 50-60% забезпечує борошном хлібопекарні області. Тут зерно проходить усі етапи – від зважування і до фасування вже готового борошна. Нині підприємство працює виключно на місцевій сировині. Хоча не так давно зерно доводилося купувати за кордоном. Через низьку якість вирощений в області врожай йшов переважно на корм для худоби. Часи змінилися. Тепер, кажуть, у лабораторії «Рівне борошна» фуражна пшениця – рідкість. Цьогорічний врожай на 90% придатний для випікання хліба.
Президент України поставив нам завдання, головам обласних державних адміністрацій, щоб ми створили продовольчий запас регіону. Нам треба 175 тисяч тонн борошна.
Найважче, зізнаються, на підприємстві було завоювати довіру сільгоспвиробників. Щоб звести до мінімуму людський фактор, зважування зерна повністю автоматизували. Нині вирощений врожай везуть сюди з усіх куточків області. Тут його очищують, провітрюють, сушать, охолоджують, щоб не розвивалися шкідники, та відправляють на тривале зберігання. Проектна потужність елеватора більше ніж 60 тисяч тонн зернових.
За добу підприємство випускає понад 100 тонн борошна пшениці, а житнього наполовину менше. Попит на продукцію підприємства невпинно росте, тому слід змінювати старе обладнання на нове, більш сучасне. Однак зробити це не так просто. Причина банальна – дефіцит коштів.
Щось поміняти на більш високоефективне, енергозберігаюче якісь технології, треба дійсно, це великий капітал. Да? Великий капітал не може бути за рік окуплений. Це треба довгі, довгі гроші саме на розвиток виробництва.
Нещодавно на підприємстві придбали сучасну італійську лінію з розфасовки борошна. Вона дозволила наростити потужність підприємству. Для прикладу, за зміну вдається розфасувати стільки борошна, як раніше за місяць. Людмила Васюха, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Невідремонтовані дороги, старі школи та мала кількість дитсадків – найбільші і традиційні проблеми Рокитнівського району. Проте вирішувати їх обіцяють самостійно і допомоги в області поки що не просять. А от місцеві правоохоронці б'ють на сполох. В селах працює забагато барів. До того ж, цьогоріч в районі вперше почали фіксувати випадки збуту наркотиків. Детальніше про проблеми Рокитнівського району Оксана Жужельська.
Клопотів у віддаленому Рокитнівському районі сьогодні вистачає, проте переважну більшість питань, звітують в районі, вдається вирішити самотужки, без залучення впливу та ресурсів обласного рівня.
Не поремонтований будинок культури, не побудований ФАП, є частина сіл, де нема дитячих садків, є частина сіл, де просто вже розширити місця в дитячих садках. Ці питання ми будемо самі вирішувати. Я навіть не буду озвучувати назви сіл, де вони є.
Проте є ще ряд проблем безпосередньо в селах. Насамперед, це традиційні погані дороги та брак коштів на їх ремонт. Крім того, три пункти спрощеного пропуску громадян проблему нелегального перетину кордону вирішили лише частково. Виявилось, що лишились ще незадоволені.
В старому селі, де мешкає 3,5 тисячі жителів, стоїть питання відкриття ще одного пункту пропуску. І внаслідок цього там виникають ще певні непорозуміння на кордоні, і питання залишається, на жаль, на сьогодні відкритим.
А доки люди вимагають відкриття ще одного пункту пропуску, правоохоронці б'ють на сполох. Вони на ситуацію в районі дивляться з іншого боку. Переконують, молодь в селах просто спивається, а підприємці їй допомагають.
Від 3, 6, 8 барів на село. І в деяких селах підприємці вже втратили контроль над собою і не відчувають, що є влада. Перше – порушення режиму. До 11 працюють до 2, до 4 Ранку. Друге, порушення тиші. Люди скаржаться, тому що музика грає. І третє, у нас третя проблема – діти.
Тим, хто забув, правоохоронці нагадують, що неповнолітнім без батьків після 22-ї і до 6-ї ранку знаходитись в барах забороняється. І відповідальність за таке порушення несуть і батьки, і власники закладів. І ще однією, схоже, найнеприємнішою новиною стало те, що в Рокитнівському районі цьогоріч вперше зафіксували факти збуту наркотиків. Сьогодні їх вже є 4, один торговець за свою діяльність вже отримав 2 роки ув'язнення. Тож боротись з наркоманами в Рокитнівському районі планують найрадикальнішими методами. Проте, додають, самі правоохоронці нічого не зроблять. Треба об'єднувати зусилля з місцевою владою. Оксана Жужельська, Андрій Лобчук, інформаційна програма «День».
Запитай у чиновника. 21 серпня усі охочі телефоном зможуть поспілкуватися з керівниками структурних підрозділів ОДА, територіальних та органів виконавчої влади. В обласній адміністрації працюватиме пряма телефонна лінія. Відтак, з 9 до 17 години свої запитання можна задати першому заступнику начальника Рівненського облуправління лісового та мисливського господарства Сергію Івашенюті за номером 26 74 64. Поспілкуватися з директором обласного департаменту екології та природних ресурсів Петром Колодичем усі охочі зможуть за телефоном 62 03 64. А 22 70 68 – це номер для тих, хто має запитання до заступника начальника облуправління водних ресурсів Сергія Васильєва. Роман Сафонов, виконувач обов'язків начальника головного управління Держсанепідслужби у області, прийматиме звернення за телефоном 23 02 70. До початку навчального року учні шкіл області будуть повністю забезпечені підручниками. У цьому переконані освітяни. Найпроблемніше питання на даний час – це книги для третьокласників. Їх не перевидавали вже з десяток років і не будуть, бо перші-другі класи вчаться вже за новою програмою. Однак вихід є, зазначають в управлінні освіти. Який, дізнавалась Галина Баранчук.
Юлія першокласниця, і хоча до початку навчання ще є час, дівчинка вирішила познайомитись зі своєю вчителькою та дізнатись, що буде вивчати. Разом з педагогом вона прямує у клас, щоб побачити підручники, за якими гристиме граніт науки.
Так, подивіться, які вони гарні.
З букварем Юля вже знайома, тому впевнено відкриває книгу і намагається читати.
Мама. Мамо.
Усі підручники для першачків уже розкладені по партах і чекають на своїх власників, каже класний керівник.
Дітки повністю цього року забезпечені підручниками, і вони з ними ознайомляться 1 вересня.
Побачать ці підручники, будуть ними вже користуватися, починаючи з перших днів навчання.
Мають підручники і другокласники, навіть новий посібник з інформатики, хоча цей предмет лише цього року вводять в шкільну програму. А от третьокласникам не так поталанило, каже шкільний бібліотекар. Їхні підручники друкували востаннє 10 років тому і перевидавати не будуть. Учні перших-других класів вже вчаться за новою програмою.
Коли підручник так довго знаходиться в користуванні, звичайно, він має і вже не такий привабливий вигляд і губиться за цей час, і тут існує проблема. А ще одна проблема в тому, що в той час, коли вони видавалися, контингент дітей був набагато менший, ніж є на сьогоднішній день.
Та вирішити цю проблему нескладно, кажуть чиновники від освіти.
У нас збирається вся статистична база, статистична інформація в межах всієї області, і ми чітко бачимо, що десь, можливо, будуть підручники не використовуватися. Тому їх немає проблем передати в ті школи, які будуть потребувати цього. Тобто шляхом перерозподілу між районами, шляхом перерозподілу між школами, в принципі, це питання на сьогоднішній день вирішується.
Як зазначають вчителі, у школах є на даний час понад 60% усіх необхідних підручників. Та до початку занять чиновники з управління обіцяють усунути всі прогалини. Галина Баранчук, Назар Мідріган, Микола Штемпель. Інформаційна програма «День».
Подарунок до півтисячолітнього ювілею Демидівки. Рівненські краєзнавці презентували матеріали культурологічної експедиції до цього малодослідженого району нашої області. Протягом тижня минулої осені науковці обстежили 11 сіл Демидівського району. Що цікавого їм вдалося відзнайти, знає Ірина Веселовська.
Вересень 2012-го культурологічна експедиція вирушає на пошуки цікавого на Демидівщину. Це перше комплексне обстеження науковцями цього району. Озброєні фотоапаратами та диктофонами. Вони щодня пішки проходять по два села. Їх цікавить усе.
Як працює експедиція, коли приходить в село? Дві головних моменти – це кладовище і церква. Тому от ми з Олексієм найчастіше бували на кладовищах, ходили по кропиві, потім але вишукували надгробки, прізвища, вичитували прізвища в селі, які повторюються, значить, які притаманні тому селу.
Результат – більше тисячі світлин пам'яток історії та культури, культових споруд, сільських музеїв, кладовищ та природи цього району, а ще кілька десятків годин аудіозаписів розмов зі старожилами та народними умільцями. Демидівщина подарувала рівненським краєзнавцям і експонати до їхнього музею – старі книги чеською та етнографічні листи. Втім, найбільшим здобутком цієї робочої подорожі вони вважають листи інші – фронтові.
Росте мій синочок здоровенький та виглядай свого тата в гості.
Та проси Бога, щоб твій тато вернувся здоровий, бо вже виїхав на фронт, тільки не знаю, яку сторону.
Ці зворушливі слова житель села Ільпибоки Демидівського району Костянтин Приндецький адресує своєму маленькому синові. У 44-му чоловік пише їх з фронту. Довгі десятиліття ці пожовклі процензуровані трикутники були єдиною синовою згадкою про батька.
Це людина, яка от від початку до кінця за тих декілька місяців, що вона воювала, в 44-му році він був призваний в армію, в 45-му вже загинув. От вона пише, обходячи цензуру, натяками дає зрозуміти, як там важко в армії. І друге, як вона любить свого маленького синочка. Вони дуже зворушливі.
Тепер уже не маленький хлопчик, а дорослий чоловік Петро Приндецький подарував 6 листів батька краєзнавчому музею. Профінансувала експедицію громадська організація «Центр дослідження і відродження Волині».
Розвідка, вона виправдала всі свої очікування. Подивилися, що там є своєрідність, є дуже багато цікавих моментів. І ми думаємо, що ми дослідження Волині будемо продовжувати.
У планах дослідників культурологічні експедиції ще у два прикордонні райони області. Вони мають відбутись наступного року. Ірина Веселовська, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».
Він втратив можливість бігати, працювати та, зрештою, утримувати сім'ю. Екс-голкіпер рівненського Вереса Андрій Сікальський потребує допомоги. Молодому чоловіку нещодавно ампутували ногу. Причиною стала, на перший погляд, банальна травма коліна. Тепер молода сім'я бореться за те, аби годувальник став на ноги. Ціна питання – 30 тисяч євро. Деталі в наступному сюжеті.
Зараз про свою спортивну кар'єру він може тільки згадувати. Для екс-голкіпера рівненського «Вереса» та кількох інших клубів Андрія Сікальського вона остаточно завершилась зовсім нещодавно.
Зараз хочемо, не знаємо як, але хочемо постаратися вийти на Федерацію футболу України до Конькова.
9 червня під час звичайної гри у футбол з друзями він впав і вибив коліно із суглоба. У лікарні Андрію спочатку коліно вправили, але згодом усе пішло не так.
Взяв свої руки, то він
Усе сталося тоді, коли його маленькому сину Іванку було всього 10 днів.
вже після четвертої операції побачили лікарі, що вже треба спасати не ногу, а моє життя, тому що пішла гангрена, пішло в крові зараження, і прийшлось мені піти на такий крок, що прийшлось мені ампутувати ногу.
Без ноги Андрій втратив роботу. Його дружина Марина зараз у декретній відпустці. У такій ситуації самотужки, навіть з підтримкою родичів, зібрати величезну суму для того, щоб з допомогою протеза поставити молодого батька на ноги, для сім'ї Сокальських нереально.
Чоловік є чоловік, це там і підтримка, і, наприклад, ну, мені ж так само треба по дому щось робити. Ну, для мене це якби дуже важливо, щоб він став на ноги. Напевно, мене всі зрозуміють, і жінки, що як важливо, щоб чоловік був здоровий, як важливо, щоб допомагав Андрій.
Дзвонили в київську клініку, треба 30 тисяч євро.
Що більш-менш нормальний протез, який мене не буде сковувати. Якщо поможуть люди, то я стану швидше на ноги.
Поки що з допомогою небайдужих і зовсім незнайомих їм людей вдалося зібрати приблизно п'яту частину потрібної суми. Тож родина вкотре закликає рівнян допомогти молодій сім'ї жити повноцінно. Телефон Андрія Сікальського 097 919 0317. Іван Марчук, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».
Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.